Чотирьом розпорядникам коштів державного бюджету, сімдесяти восьми розпорядникам коштів місцевих бюджетів, тридцяти трьом особам за вчинення правопорушень у сфері державних закупівель. Розміри збитків, заподіяних в результаті вчинення зазначених кримінальних правопорушень, складає дев'ять мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень, тобто дев'ять з половиною мільйонів майже гривень, де забезпечено відшкодування в розмірі майже сто відсотків. Значить, неправомірна вигода спочатку, що стосується питання неправомірної вигоди. З початку року на території області викрито двадцять один факт одержання неправомірної вигоди. Про підозру у вчиненні хабарницьких діянь повідомлено десяти особам, серед яких начальник відділу архітектури та містобудування однієї з райдержадміністрацій, завідувач районного сектору управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області, юрист-консульт військової частини, начальник житлово-експлуатаційної дільниці, лікар-уролог районної лікарні, директор загальноосвітньої школи. До суду з обвинувальним актом спрямовано вісім кримінальних проваджень, і по одному з яких вже є вирок, за яким особу засуджено до умовного позбавлення волі. Що стосується протидії корупційним проявам, значить, працівниками управління Д С Б Е З області викрито сімдесят чотири факти кримінальної корупції, серед яких двадцять два факти службового підроблення, шістнадцять фактів привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, дванадцять випадків зловживання службовим становищем, сім фактів службової недбалості і сім випадків отримання неправомірної вигоди тощо. Як правило, суб'єктами, тобто корупціонерами, є державні службовці бюджетної та земельної сфер. Про підозру вчиненні корупційних діянь повідомлено десятьом корупціонерам, до суду направлено двадцять дві, двадцять два кримінальних провадження, відкритих за фактами вчинення корупційних діянь. Значить, що стосується бюджетної сфери, яка є одним з пріоритетних напрямків.